Хмельницька міська літературна спілка «Поділля», обласна бібліотека для юнацтва у спецпроєкті до ювілею Григорія Савича Сковороди «300 років, 30 кроків». Крок 12. Нездобута твердиня, в якій живу і паную. Це вислів Івана Яковича Франка. Іван Якович Франко і Сковорода про спосіб життя людини у його вирі чи у втечі від нього.
І я там був, мід пиво пив. І я ось так ось зустрічав всю радісну хвилю, сміявся і радувався тій примані, що зветься Новим роком. І до мене простягалися теплі руки, сміялися блискучі очі, шептали солодкі слова не одні малинові уста. І я вірив, мріяв, любив, тонув душею в рожевім тумані, будував золоті замки на вітрі, вважав прикрасою життя те, що було лише конвенціальною брехнею. Минулося. І як попередні 2 роки починатиму зовсім інакше. Відлюдьком, самітником.
Гість програми – народний артист України, володар гран-прі конкурсів у багатьох містах України, Туреччини, Косово, Македонії, нагороджений за заслуги перед українським народом Володимир Смотритель. Пане Володимире, коли ми з вами домовлялися про зустріч, і я сказала тему нашої розмови, ви дуже здивувалися. Сковорода і Франко, вони такі різні. А я подумала, це ж прекрасно, що всі ми різні.
В першу чергу, слава Україні і всім нам разом до перемоги.
Героям слава! Дай Боже!
Я так сказав, тому що мене це і зацікавило. Тому що Франко Доторкнувся до тої теми, яка завжди мене цікавила. Це людина, особистість, внутрішній світ людини, як ця людина намагається себе, так би мовити, ідентифікувати в суспільстві, тому що ми явище суспільне. І от саме Франко у такій от моновиставі «Відлюдько», яку я назвав, а взагалі це повість «Сойчине крило», там якраз і відтворений оцей дивовижний такий персонаж, образ чиновника, це початок ХХ століття, який, проаналізувавши абсолютно весь свій якийсь людський шлях, який йому Бог виділив, так би мовити, і вирішив відгородитися від всіх проблем, від суспільства, і створив свій власний такий, розумієш, але ж він прекрасно розуміє, що без контакту, без суспільного життя неможливо. Тому він, як хороший актор, він, одягнувши таку маску, яка несе в собі спокій, добро, любов, він прекрасно відноситься до своїх працівників, розумієте, але в ньому живе подвійне життя. І от мені чомусь здалося, що люди зараз якраз в такому подвійному житті і живуть. І тому це дуже, я побачив, актуально. І що з цього взагалі виходить, коли в твоє закрите таке, в твою твердиню, як він говорить, це моя філософія, її зруйнувати неможливо. А раптом і ось ця раптовість, це є Франко. Коли він малює якийсь образ, і він дає подію, він дає дію, він як драматург прекрасно розуміє, що з цього і починається вистава, і з цього і починається падіння його придуманого світу. Тому що є конкретне життя, конкретні емоції.
Світу, так.
Як сказав Антуан де Сент-Екзюпері, коли запитали в нього, що найцінніше для людини взагалі, він сказав спілкування.
Так.
Людина повинна спілкуватися. І, ну, хто бачив виставу, його останні слова, коли цей лист, ось, ось десь правда, ось те, де моє чиновницьке це життя слимакове, <laughs> дай мені сили вирватися з нього, розумієте?
Так, от то...
От про що вистава. Тому за цим стоїть те, що людина повинна дуже обережно ставитися до якихось механізмів закриття. Це може печально закінчитися.
Так, ну, ви майже відповіли на моє наступне запитання. То Хома головний персонаж, або Масіно, як його називала його кохана, то він живий чоловік, чи людина з почуттями, емоціями, чи ні?
Звичайно, живий. Якби він не був живий, <laughs> то на нього не подіяв би цей лист.
який викликав у нього, ну, розумієте, фонтан самих різних емоцій. А от, бачите, як Сковорода сказав? А Сковорода сказав: світ мене ловив, ловив і не зловив. Можливо, він теж ховався від нього.
Очевидно. Дякую, що ви нагадали нам про Сковороду, заради якого ми і зустрілися. Я хочу привести тут цитату його. Ось вона. «Цей світ підхожий до театру. Щоб грати на сцені з успіхом і похвалою, треба взяти належну роль. Актора хвалять не за те, що він грає шляхетного персонажа, а за те, що його гра вміла. Я довго думав про це, випробовуючи себе, пересвідчився, що на театрі світу не годен уміло зіграти нічого іншого, крім ролі звичайної, простої, безтурботної, самотньої людини. Саме це я собі обрав, та й буде з мене». Ось така цитата Сковороди. Отже, тема самотності, усамітнення, втечі, навіть від людьковості, як ви сказали, іде з прадавніх часів. Нагадаємося, Мойсей був самотній, коли його прогнали, оцей натовп євреїв, так, коли він залишився наодинці з Азазелем в пустелі. Так? Самотній був, напевно, Ісус Христос, коли апостолам сказав: «Один із вас зрадить сьогодні мене». Самотній був і Франко, коли йшла Перша світова війна, дружина була в богадільні, діти дорослі виїхали <clears throat> з країни, він помирав самотнім та й похований в чужому одязі. На жаль, нас так до геніїв інколи ставляться. Тобто це дуже близька кожному з нас тема самотності. Але ви як творча людина, як людина, яка постійно, публічна людина, яка постійно на сцені, з людьми, як ви ставитеся до теми самотності? Тобто це те, що це проблема, немає сумніву, але це спосіб реалізувати себе, втеча від людей, чи це страх перед проблемою?
Отут ви сказали дуже цікаву річ, тому що, ну, ви розумієте, є ж різні погляди на Сковороду.
Так, безперечно.
І є філософи, які не сприймають його цю тезу. Світ мене ловив і не ловив, і не зловив. Тобто це відхід від всяких проблем, від зла. А якщо тікати від зла, значить зло окупує. І тому є такі філософи, які говорять, а чого від нього тікати? Світ треба боротися зі злом, треба його відчувати, треба його знати, ми в ньому народжуємося і ми його відтворюємо. Втеча нічого не дає.
І тому я не сторонник таких шляхів, як ви сказали, Мойсей, другий, третій, четвертий. Я не сторонник такого шляху. Наша прадавня родова гілка, вона родинно побудована. Там ніхто нікуди не тікав. Ви розумієте, в чому різниця? Родово влаштовувалися оселі, виховували дітей, передавали ремесла, робили все для того, щоб копали криниці, будинки, будували, разом боролися.
Толоками, толоками.
Якщо якась іде навала, вони разом бралися. Оця філософія втечі, я сам з Богом, розумієте, це теж наносна така філософія життя, яка нашому роду непритаманна. І тому для мене одинокість існує тільки в творчості, тому що саме творчість потребує тиші, для того, щоб заглибитися можна, для того, щоб відчути цю тишу, зрозуміти той матеріал, з яким ти працюєш. А що говорити про музикантів, які сідають і відтворюють звуки? Для чого? Для того, щоб повернутися з цим багажем в життя. Для того, щоб знову побачити очі, почути, як люди реагують. І це є відтворення тебе справжнє, справжнє відтворення. Тому це такі спірні моменти, але ми для того зібралися, для того, щоб поспілкуватися, як в даний момент, особливо коли зараз йде війна, ну уявіть, що таке самітник. Це якраз зараз наша сила в тому, це, знаєте, як є земна куля і є гравітація, яка тримає. А там і безмежність, і вічність, і час, і все. Є гравітація, магніт. Отак і в людях є гравітація душ, яка стягує один до одного і робить практично оцю силу. Це те, що в якійсь мірі в нас поруйновано. Ви згадали зараз навіть християнський шлях, але ви подивіться, скільки цих стежок. Є греко-католики, є римо-католики, є баптисти, є свідки Єгови, є зорі, є все.
Так, так.
І кожен намагається чомусь втекти і збудувати свій власний світ. А колись це було одне богорозуміння, одне ставлення, колись були сонцепоклонники, радісно жили.
Так.
Тобто Бог, як кажуть, Бог один, а богорозумінь багато. Скільки народів, скільки розумінь цього явища, яке дає життя. І тому навіть Франко, бачите, це ж не просто відлюдько. Як людина не сховає, як він себе не вів, ну він втратив природнє своє правильне життя. І для того й пишеться п'єса в кінці. Проси, бо вона приїхала, проси, проси, тому що він хоче повернутися.
Так, так, нехай проси, нехай заходить, бо я більше так не можу.
Та, я він не може, тому що це гра.
І я думаю, що Сковорода, який написав свій стан, і мовою Шекспіра, так би мовити, сказав, що ну, весь світ – це театр, а ми в ньому актори. Так, це в якійсь мірі так. Ми намагаємося проявити себе через акторство, через слово, через емоції, для того, щоб бути зрозумілими, для того, щоб продемонструвати, хто ми, хто ми і як. І оця гра, одна справа, коли людина природньо веде себе як гра, як грає, а другий момент, коли він пише, що він свідомо іде від світу для того, щоб грати. Так от, дитина народжується в грі. Вона починає пізнавати з гри. І вона не грає. Вона так живе, це її мова. Так само, як це мова тваринного світу. Ви подивіться, як тваринки передають інформацію через гру.
Так.
Через свої рефлекси подають, як жити у цьому світі. І є країни, які практично, зрозумівши це, вони будують не ліфтову державу. От з'являється якийсь там політик, він спасає Україну. Один, потім другий, потім третій, розумієте? А схеми, системи немає. Повинні бути інституції. І тоді країна сильна, спільні. Коли навчаються всі, і він чітко знає, що він не через партійний ліфт потрапить до керівництва влади, а через свої знання, що будуть кастинги, і що в нього з'являється мета. А в нас людина закінчує школу, золота медаль, і стоїть один на ринку, стоїть другий, третій. Де перспектива? В чому вона заключається? І отут, коли ми говоримо про Сковороду, я хотів би повернутися, то якраз мені здається, що геній Сковороди в тому, хай він так відчув своє життя, но він не захотів бути в цьому світі, фальшивому світі, який практично вже проявляв себе, з якої потім от-от-от і революція вийшла, розумієте, і оце все.
Так.
Тобто воно вже народжено, він інтуїтивно відчув. І він не то, що він, мені здається, самітником став, а він через самітницьке своє життя, щоб не зруйнувати свій внутрішній світ, це стало його життям, що він пішов в люди все ж таки. Ви розумієте, він не став самітник, а він своєю самітністю зберігши весь світ, порвавши там, де він був, хоча він мав і кошти, і все, він був чоловік, да.
Так, він міг мати все, так, так.
Але він своїм внутрішнім світом він пішов до людей. До людей для того, щоб інформувати, і говорити, навчати і так далі, тому подібне. От в цьому його велич.
Життя з самим собою. О? Життя це мій скарб, мій власний, одинокий. І ніхто не має права жадати від мене найменшої жертви від цього скарбу. Як і я не жадаю такої жертви ні від кого. Суспільність, держава, народ та се подвійні кайдани. Один ланцюг укований із твердого заліза насильства, а другий паралельний з ним, виплетений з м'якої павутини конвенціальної брехні. Один в'яже тіло, а другий душу, а оба <laughs> намагаються знищити, забрати, прикрутити. Найвеличніший вияв з людської свободи людську одиницю. Живе, просто працює, падає і тріумфує. Тільки людська одиниця. І от моя людська одиниця хоче тільки тріумфувати.
Ви розумієте, я ще ж граю роль, я граю того персонажа, який мені запропонував Франко, і в якійсь мірі, аналізуючи, що це за людина і чому вона так говорить, то я можу тільки в якійсь мірі захищати свого персонажа. Бо якщо я не буду захищати свого персонажа і не жити його думками, почуттями, тоді вистава є фальшивою.
Так.
Але от ви зараз процитували, як я до цього ставлюся. Річ у тім, що ця філософія в житті відома. Дійсно, є добро, є зло, є кайдани, є павутиння. Але він це використовує для своєї філософії життя. Він бере як оправдання. Він же ж цим всім виправдовує, чому він так себе закрився, є, бо є і зло, і павутиння, і так далі, і так далі. Він же ж його, він з ним не бореться.
До речі, вам дуже вдалося і обличчям, і жестами, емоціями своїми показати оцю багатогранність цього Масіно.
Дякую.
І якщо вже говорити про нього, чи про Сковороду і про Франка, вже є у нас якийсь такий трикутник і багатогранник.
Ну, це філософи, так, це генії.
Так, Сковорода самітник і Лука відлюдько, вони різні. Коли ж до живого життя повернула Луку жінка, то Сковорода, живучи в Куражі, в Куразькому монастирі у Феофана Федоровського, відчув себе, цитую, «самотині не самотній, у бездіяльності діяльний, у відсутності присутній, у катастрофі неушкоджений, у скорботі втішений, та все ж таки вкрай розгублений». Отака вервечка оксиморонів свідчила про те, що і до Сковороди прийшло кохання. Прийшло, але він, можна сказати, його відсторонив. Тобто, коли нашого Масіно врятувала жінка від самотності, то Сковорода не захотів бути врятованим. Чому? Бо мав дві коханки. Одна з них – Біблія, інша – свобода. Котру він з них вибрав, ми не знаємо, але ми з вами вибираємо свободу.
Вірно. <laughs>
Гостем нашої програми був Володимир Смотритель. До зустрічі, спасибі за увагу.